На городі у бджілки. Всім доброго-доброго раночка. Ось такий трав'яний ягодний чай. Ягідний зраночку. Погода в нас не дуже. Так, сиро, пасмурно таке. Але сьогодні багато роботи. Тому зараз заряджаємося і будемо працювати. Так, обзорчик розпікірованих перців і баклажанчиків. Вирішила зробити ось так. Постелила, це в мене мішки від ґрунту. Ось я їх порозрізала, розстелила і поставила отак от перчики, тому що більше ніяк вони не влазять. Там і перці, баклажанчики. Отак. Там ще трошки зелень залишилась. І ще 6 штук помідорчики вже розпікірувала, які будуть в мішках. Так. Так. Ну і це вже зроблено. Ще не всі перці баклажани. У мене ще я залишила там місце, тому що будуть іще. Зараз зніму свій стелаж. Вже я його повключала, бо тут будуть томати. Ще в мене залишилось, бачите, помідорки. І оце ось баклажанчики. Це білий і два фіолетових ще. Три білих, он, чекаю, вилазять. Це ось перчики ще теж. Трошечки почекаю, хай вони трошки побільше стануть. І це ось жовті помідори, теж щось там довилазять. І ось це теж червоні помідорчики, це чері, будуть у мішках, це бонсай. Ось так. І тут ще перчик пересадила, синій перець. Буде теж пізніше. Ще не виліз, тому що перша посадка не було ні одного.
Не проклюнувся ні один перчик. Я пересадила ще раз. Всі, що в мене там зосталися в упаковочці, я пересадила. Тепер почекаю, буде щось чи ні. Мені якби хоч дві рослинки, щоб подивитися, що воно таке. Я ні разу синій перець не саджала. Ну от. Почекаю, може щось буде. Так, ну і ось ці чекаю, ще допікірую їх. Вони ще тут достоять в мене трошки. Так, закриваю, хай там тепло держиться. Там обігрівач працює. Так, ну і прийшов час саджати томати. І буду розпочинати свою посадку томатів з черіків. Ось приготувала свої чері. У мене їх 8 сортів. І ось 8 таких плашечок саджаю, так як і завжди. У мене однакова система, нічого не міняється. Це кокосовий субстракт, от, насіння і ось такі, у мене ось такі от лоточки. Це лоточки для мікрозелені. Дуже добре підходять, тільки високі. Ось такі, бачите, високі. Є маленькі, а є такі високі лотки для мікрозелені. От їх я буду використовувати. Посаджу зверху плівочкою, обтяну і все. Присипаю теж кокосовим субстрактом. Так, саджаю завжди томати одинаково. Це ось так роблю ось такі дірочки. У мене ось така штуковина є. Ось тут навіть скільки сантиметрів. Ось, тобто я зробила півтора сантиметра десь. Таку дірочку. Туди розкладаю насіння, вон видно його. І потім просто беру ось так і загортаю. Все. Більш ніяких маніпуляцій я не проводжу. Ось так загорнула. Якщо у вас ґрунт сухий, то треба пролити. У мене я зробила кокосовий щойно зробила кокосовий субстракт, він у мене мокрий, тому навіть проливати я поки що не буду. Ось так зробила під плівочку і ставлю на проростання.
Значить, підписую свої томати я завжди однаково. Тобто в блокноті номера, кожний сорт під номером. Беру ось таку наклеєчку, клею на свій лоточок, пишу тільки номер. Номер, і в цьому році я буду писати, де високорослий, де низькорослий, де чері. Тобто ставлю там пару букв. Припустимо, якщо це чері, то це буде там перший Ч. Все. Я буду знати, що це чері, і всі під номерами. Ось так. Чері готовий. Висадила 8 сортів, по 8 зерняток. Мені потрібно 4 рослини. 4 добрі, хороші, здорові рослини. Кожного по 4. От, я порахувала, але посадила по 8. Знаєте, на похибку, якщо якийсь не зійде, або якийсь зійде не такий гарний, як мені треба. З 8 виберу 4 найсильніші, найкращі. Ось так. Сюди в цей піддон я ще підсажу інші томати, а ось цей зараз уже йде в тепло. Продовжую свої посадочки ось із таких низькорослих томатів. Їх у мене 9 сортів. Ось такі. Це низькорослі. Я їх саджаю окремо, тому що в теплички я буду саджати їх через один. Один високорослий, один низькорослий. Це для того, щоб дуже не заростали мені ліани. Щоб більш-менш було свободненько в теплиці. Ще хотіла показати, я вже показувала в своїх відео, ось такий кокосовий субстракт я використовую. Це брикет, його треба розмочити. Ось тут є інструкція подробна, як це все робиться, ось написано, застосування. От. Мені він дуже подобається. От такий. Брала другий, не дуже багато волокон длінних, не те. А цей такий дрібненький, дуже добрий. Ну що, низькорослі висадила, з ними покінчено. От, залишилися тільки високорослі. В мене їх 12 сортів. Зараз будемо їх висаджувати.
Саджаю свій останній томатик. І мені якось виділити його захотілося. Ось цей сорт, цей томат. Бачите, це ціна 46 гривень, це найдорожчі мої насіння. Тут 8 штук. У цьому пакетику тільки 8 насінинок. 46 гривень. Але це просто клас. Ви получите стільки гарних, однакових, класнючих томатів. Щось не хоче фокусувати мене. Що це просто, ну, це моя любов. Це найкращий томат, який я саджаю вже третій рік. Ось, дуже вам рекомендую спробувати ось такий Ямамото. Не знаю, чи є в якихось других компаніях, але Веснодар — це голландське насіння. Просто супер. Поглянемо. Угу. Весь мій розсадничок засаджений. Зараз ще поставлю зволожувач повітря. Температура нормальна. Ну, з Богом будемо чекати сходів. Помідорки заряджені. Дуже сподіваюсь, все буде добре. Всі гарно зійдуть.